Всім привіт! Мене звати Руслан, ви на каналі Про Бізнес UA, і сьогодні ми продовжуємо нашу розпаковку 117 пакунків від Укрпошти, які я купив, власне, на аукціоні Прозоро за 14 тисяч гривень. Давайте подивимося, що ми знайдемо тут сьогодні. Сьогодні в нас ось такі пакунки. Сьогодні в нас не тільки жовті пакети, а є і ось такі штуки, дуже стрьомні, і є ось такі пакети. І пропоную розпочати саме з цих пакетів. Вони начебто прозорі, але вони прозорі не до кінця і не дуже зрозуміло, що все ж таки там є. Беру свій кухонний ніж, бо, як ви знаєте, той я загубив, і поїхали. Так, і тут у нас... Ага. Тут у нас спортивна сумка Абібаса. Так, ну, слухайте, це вже щось. Це вже щось нормальне. І вона, до речі, схожа на те, що вона нульцева. А, як я здогадався, дивіться, коли ось так ми бачимо замочки, це означає, що нею ще не користувалися. Я буду першим. Так, окей. Открив, все працює. Так, а є ремішок на плече. Ні, ремішків. А, ні, є. Є і ремішок на плече. Ну, однозначно, це не оригінальна сумка Адідаса, але, тим не менше, це хоча б щось практичне, як на мене, тому плюсуємо. Подивимось, за скільки ми її знайдемо. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Мені здається, що трішки світла не вистачає, додав трішки світла в кадр, має бути краще. І перш ніж відкрити наступну, хочу нагадати, що все, що ми знаходимо в розпаковках, ви можете придбати. Якщо вам щось сподобалося, в описі під відео є посилання на групу в Телеграмі. Заходьте, пишіть, обирайте, купуйте. А я продаю все, ну, фактично в 2, 3, 4 рази нижче того, скільки воно коштує в нас в Україні, аби для того, щоб хоч щось просто відбивати від того, що я витрачаю на посилках. Тому що я зрозумів для себе, що на OLX мені буде складно продавати весь цей об'єм. Переходимо далі. Так, у нас тут ще один пакунок прозорий, тому я хочу з ним завершити. Так, і слухайте, сьогоднішні розпаковки мені більше подобаються. Бананка. Ну, обична чорна бананка.
Одне відділення, нічого більше немає, грошей немає ніяких, але тим не менше. Без бренду, але, ну, схоже на те, що нова, не знаю. Може юзана, я не можу сказати. Але, ну, так, на вигляд, наче нуль. Така бананка. Ну, непогано. Це краще, ніж що у нас там в попередньому разу було. Ручки різні, це однозначно буде краще. Добре, зараховуємо і йдемо далі. Так, пропоную далі відкрити щось дуже стрьомне. Чорний пакет. Ось така в нього форма. Ну, або тут щось дуже побите, або я хз. Так, відкриваємо. Так, ага, тут дві частини. Так, зацініть. Що це таке? Набор юного риболова. На російській написано. Ціна 80 копійок. А, ну це щось совєтське. Дивіться, тут така штука. Це щось з тих часів. Цікаво, такого ще ми не знаходили. Завод Балтика. Ленінград, набор Р-Пряж 32. Не знаю, що це означає. Щось коробка тут розвалена. О. Ну, коротше, така штука. І, мабуть, те ж саме, тільки більше. Така коробка зустрічає. Да, те ж саме, будь ласка. Тільки тут в нас ці блесна. Не знаю, як правильно. Отака штука раз. Два. Прикол. Три. І отака четверта. Так, і отака штука є. Набор блесен. Так, десна, в набор входять 4 блесни від 15 до 30 грам. Рибаки. Якщо тут є рибаки, дивіться, для вас темка. Пишіть, забирайте, можливо, колекціонери. Не знаю, це що, може бути колекціонними речами чи ні? Я хизи. Якщо це може бути колекційним, то тим паче. Ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і ще один чорний пакет такий. І далі одні жовтяки. Давайте його також відкриємо. Ну, це взагалі не зрозуміле. Воно наче і м'яке, і не м'яке.
Кульки якісь. Наче все. Такі кульки. І як воно відкривається? Не знаю, як воно відкривається. Так, мабуть. Так, і дивіться. Ну, це щось іграшкове. Такий пістолетик і типу патрони. Як воно працює? Ага. І, типу, нормально валить. <laughs> Прикол. Воно ще й потужне. Не знаю, скільки. Ну, скоріш за все, це щось недороге. Дивіться, як валить. Ну, нормально. Можна буде До речі, можна буде цією штукою погратися з котами. Сидиш їм, пуляєш і не паришся, вони собі бігають за ними, граються. Прикольно, вже знайшов практичне застосування. Добре, ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, ну і погнали наші пакети. Класичні. Щось пухле. Пупирка. Давайте подивимось, що тут. Я думав, що це телефон. <laughs> Боже, що це таке? Це ваги. Да? Ваги на батарейках. Для чогось дуже маленького. Такі. Прикольно. В практичності це явно не застосуєш. Це для чогось, це я не знаю. До речі, для цього, для ювелірів. О, скоріш за все, це для них. Але я явно не ювелір, мені це не потрібно буде, тому виставимо це. Окей, йдемо далі. Я жду, коли буде щось десь торохтіти. Мені сподобались бльосна. Так, що тут? Візитка, гаманець. О, прикольно. Слухайте. Офігеть, зацініть.
Офігеть, да? Ви вже їх всі побачили, а я ще не бачив, мені цікаво. Прикольно, книжка з марками. Слухайте, у нас сьогодні якась дивна розпаковка, нетипова. Прикольно. Можливо, тут навіть щось є колекційне, правда, я в цьому нічого не розбираюсь. Але сам факт того, що якщо тут щось може бути колекційне, це може коштувати грошей якихось. А може і ні. Зараховуємо, ну, це, мабуть, ніяк зарахувати. Я не знаю просто, як це зарахувати. Тут їх в одному пакетику, їх там по 10 штук. Тому я не знаю, як це можна зарахувати, як це можна порахувати. Складно, хизи. Ну, я не знаю. Подивимось, я погуглю, пошукаю і щось та й вирішимо. Так, ідемо далі. Такий огризок вообще. До речі, щось торохтить. Не знаю, що це. Та ладно. <laughs> Та да. Слухайте. Якби я в цьому щось понімав, єдине, що я знаю, що тут потрібно шукати клейма. <laughs> Ну, слухайте, тут... Ой, щось впало. Так, ну, коробочка, понятно. Це ці, як їх, запонки. Ну, наче, я не знаю, ну тут же ж мають бути клейма, правильно? Що, типу, 925 проба, всі діла, що якщо це срібло. Але нема. Ну, я, по крайней мірі, не бачу нічого. Якийсь значок. Такий. І ще одні запонки такі. А, вони різні навіть, отакі. Дві розпірні запонки. Ну, я не бачу ніяких клейм. Ну, це точно не срібло. Ладно, це ще можна було б сказати, що це срібло. Але то точно ні. І що в нас упало? Це така штука. Не знаю, зажим для грошей чи що це. Я хизи, чесно вам скажу. Мені на початку подобалось більше, ніж зараз. Не знаю, що запонки стоять. Я просто думаю, наскільки це буде складно все знайти по ціні і як це зараховувати по ціні. Я не розумію, що це таке. Блокнот, походу, опять. У нас в прошлом выпуске був блокнот. Ну, точно блокнот. Ні, слухайте, не блокнот.
Зацініть. Листівки. Просто новорічні, такий жанр, така тематика. Раз, два, три, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 этих листівок. Ну, це практично, окей. Дивіться, гарні. Гарні, прикольні. Я думаю, мінімум по 20 гривень за штуку можна зарахувати. Я, правда, не знаю, по чому зараз, але просто, ну, типу, якість неймовірно прикольна. Якість кайфова, такою книжечкою. Кайф. Таке, знаєте, воно, ну, матове. Відчувається, що цупкий папір. По 20 гривень можна спокійно зарахувати. Якщо по 20 гривень кожну рахувати, їх тут 12 штук, це 240 гривень. Це мені подобається, це непогано. Практично. Ось Новий рік, свята, все ось іде у нас. Що? О, щось важке. Новий рік, свята йдуть, можна буде подарувати. Трімер. Дуже такий брудненький мішок. Так що це у нас трімер якийсь? <laughs> Да ладно. Прикол. У мене така в батька була. Чи в діда, не пам'ятаю. В когось точно була. Чи в діда, чи в батька. В діда, мабуть. Коротше, це бритва. Прикольно. Складно сказати. Ну, скоріш за все, вона не нульцева, враховуючи, що тут, коротше, написано Харків 6105. Це ще виробництво Харків, прикиньте. Я не знаю, навіть якась, зацініть, марка, а може це сучасне щось? У нас зараз таке виготовляють? Made in Ukraine. Прикиньте. Офігіти. Перший раз в житті бачу. Клас. Оце буде цікаво погуглити, скільки це стоїть. Ну, вона повністю, дивіться, мішочок. Підключив, зробив свої діла і пішов. Крутяк. Подивимось, ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, залишилось у нас три пакунки. Де я свій ножик дівку? Погнали. Окей, 12 було окей. І ще одна пачка, друзі. І ще одна пачка листівок. Ну, ці мені вже явно 12 штук ще окей, я знайду куди. Якщо вам сподобались такі листівки, заходьте в групу в Телеграмі і ви їх там знайдете. Невже в нас щось буде сезонне? Нічого собі. Типу, пішов сезон і пішли листівки. Прикольно.
Пакет в пакеті. Там наче більше нічого не було. Цікаво. Що це таке? Зараз якась ця закладка випаде. О, що це таке? Часи. А, якісь часи. Я в часах не шарю теж. А, японські часи Омакс написано. От такий стан. Це може щось колекційне теж. Не знаю. Хз, окей. Я тоді так розумію, тут також часи. Та блядський пакет. Да, теж часи. Ну, це якісь уже сучасні, це смарти якісь. Да, навіть пленочка є. Не знаю, якісь ноунейм смарти. Яких включить. Ну тут, походу, чи батарейок нема, чи що. Сама дивна офіційна розпаковка. Все те, в чому я не роз... О боже. <laughs> Мені страшно. Якийсь церковний дзвін чи що воно. Я вам серйозно кажу, максимально дивна розпаковка. Градусник Москва. До речі, показує, що в мене в квартирі 32 градуси чи 31. Ну, це точно не сучасне також. В мене все. Посилки закінчилися, а що з цим робити, я не знаю. По-перше, предмети всі максимально різні взагалі. Мені сподобалось, як ми стартанули з сумки і бананки, бо це максимально практичні речі. Ту ж саму сумку, типу, можна в спортзал носити. Бананка можна також носити, спокійно використовувати. Це прості, зрозумілі речі. Далі, що в нас? Риболовні снасті, ну окей, це ще також зрозуміло. Ваги також зрозуміло, а все інше це марки, запонки, годинники, оцей градусник, ваги. Це дивно.
Ці 12, не знаю, чи були кращими, чи були гіршими. Напишіть в коментарях ваші думки, а я вже уявляю, наскільки мені буде складно знайти ціни на всі ці речі. У мене на цьому все. Всім дякую.